Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про заходи під назвою «Мігрант» на території Дніпропетровської області. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook OpenTVMedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії головна інспекторка управління інспекційної діяльності Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Вікторія Капінос. Вітаю вас.
Добрий день.
Пані Вікторію, що таке заходи під назвою «Мігрант»? Роз'ясніть, будь ласка.
Так, з метою запобігання та протидії нелегальній праці та іншим порушенням законодавства України по трудовому законодавству та міграційній сфері проводиться такий захід спільно з міграційною службою, нашою службою, під назвою, умовною назвою «Мігрант». Він проводиться з 29 квітня по 26 липня. Це період розподілений на етапи. Підготовчий етап – це збір інформації, та практичний етап. Тобто до сьогоднішнього дня тривав підготовчий етап спільно з міграційною службою, з центрами зайнятості, формувались групи щодо здійснення та співробітництва та проведення відповідної роботи в напрямку перевірки щодо іноземців та осіб без громадянства, які перебувають на території України, які працюють на території України, або у яких відсутні вже документи, або протерміновані документи, або вже є документи про примусове повернення або примусове відтворення, але вони не бажають покидати територію України, або є скасування якихось посвідок, документів на право проживання. Ми говоримо зараз про нашу компетенцію, це про дозвіл на працевлаштування. В даному випадку, якщо вже було припинено дозвіл або він був скасований, громадяни, які являються громадянами іншої країни, повинні залишити територію України. Але не всі хочуть, бо причини різні, і тому зараз проводиться в цьому напрямку робота.
Тобто це такий комплекс заходів, так, управління держпраці і міграційної, так, служби?
Міграційної служби, Національної поліції, прикордонної служби.
Ага.
Відповідні бази використовуються для того, щоб Обмінятися інформацією з метою доступу і проведення заходів.
Чи маємо на сьогодні вже якусь картинку, результати якісь, чи просто бачення, чи є у нас мігранти і якісь засоби впливу на них?
Як я вже сказала, у нас з 29 квітня по сьогоднішній день тривають підготовчий етап тривав, а буде проводитись практичні етапи, коли вже будуть зараз кампанія попереду, да.
Тобто практичний ще попереду, так? От в рамках практичного що буде проводитись, які заходи?
В рамках практичного буде проводитись перевірки об'єктів. Ну, це зазвичай це об'єкти будівництва, зазвичай це об'єкти торгівлі. Виявляються в таких заходах, коли людина потрапила до примусової праці. Це теж наша компетенція. Ми ці заходи проводимо і надаємо допомогу, якщо вони примусову працю їх хтось втягнув і вони не знали, куди звернутися. То, звичайно, потрібно звертатися до нас. Ми співпрацюємо з прикордонною службою, з міграційною службою, центром зайнятості, підписані документи в меморандум стосовно співпраці. І, відповідно, ми направляємо листи, обмінюємося інформацією і допомагаємо таким людям. Проводиться робота, ну, тобто заходи. Це не перевірки, це заходи, які по виявленню таких людей, і потім уже міграційна служба вживає заходи відповідні або адміністративні, або фінансові, відповідно, яке порушення буде встановлено. Тобто ми співпрацюємо в цій роботі спільно з іншими службами. Також задіяні і відповідні служби, це органів місцевого самоврядування за згодою, і виявлять мігрантів і тих, що перебувають незаконно без дозволу на роботу на території України. Це спрямований цей захід.
От ви правильно зазначили, що для виявлення, не для попередження, не з метою попередження, а саме для виявлення, не перевірка, а виявлення, тобто це не має такого графіку перевірок, так, графік відвідувань, це все, можна сказати, зненацька, так, відбувається?
Так, хочу зауважити, що це без попередження.
Так.
Захід, який проводиться без попередження, справді, можна умовно сказати, як рейд, для того, щоб виявити таких людей, які працюють без дозволу.
Пані Вікторія, хто надає дозвіл на роботу в Україні компанії, в українській компанії іноземцю?
На території України такі повноваження наділені обласним центром зайнятості, з якими ми співпрацюємо. Ці громадяни, які підписали контракти, звертаються до обласних центрів зайнятості для отримання дозволу на роботу на території України. Тобто мінімальний термін, коли надається дозвіл, пам'ятаю, що це до 6 місяців. А в наступному разі його потрібно або продовжити, або покинути територію України. Тобто, якщо контракт підписаний на півроку, громадянин повинен відпрацювати і, звичайно, залишити територію. Тому такі дозволи є. Вони по термінам, які надаються, значить, у нас є, якщо документи готуються, то термін надання до 7 робочих днів.
А от як, за яких умов може бути відмовлено в такому дозволі і що робити, якщо вже відмовлено?
Так, це компетенція центру зайнятості. Вони розглядають ці документи. Більш детально, які випадки у разі відмови, можна ознайомитись на сайті. Це наші колеги-партнери, з якими ми співпрацюємо. В них є реєстри на сайті, вони опубліковують. І це такі випадки, як невідповідність якихось документів, термінів або інші випадки. Ну, це більш детально, вони нам надсилають такі документи для опрацювання, коли, наприклад, скасовані дозволи, щоб ми теж приймали участь у цих заходах.
Дякую. А от подібні заходи під умовною назвою «Мігрант», чи проводились вони минулого року, яке бачення було, чи ви брали в цьому участь безпосередньо Держпраці?
В попередньому році проводились інші заходи під іншою назвою. Це були «Емпакт». Ми розглядали такі питання. Були випадки, коли громадяни іншої країни були встановлені, вони працювали на будівництві. І завдяки цьому заходу вони не знали, що в них термін документів закінчився, і вони були відправлені відповідно до своєї країни.
Дякую. Що треба знати громадянам, на що зважати, можливо, в рамках цих заходів «Мігрант»?
Громадяни, які проживають або приїхали з інших країн, повинні працювати з дозволами. Без дозволів на роботу громадяни, які З інших країн не можуть взагалі працювати, тому що трудовий договір – це про те, що ми проводимо роз'яснення всім громадянам, що працювати без трудового договору, який є умовою і гарантом всіх умов праці, трудових відносин, гарантій щодо відпустки, при звільненні щодо компенсації відпустки. Тобто працювати без трудового договору не можна, тому що трудовий договір, він обумовлює всі межі і гарантії для працівника. Тому ми закликаємо всіх роботодавців укладати трудові договори завжди. Працівників закликаємо до того, щоб вони уважно і ретельно вивчали всі документи. Навіть якщо це працівники з іншої країни, надаються послуги перекладу документів, щоб уважно вивчали ці документи. І всі умови, які прописані в трудовому договорі, були виконані. Також варто звернути увагу на термін дії договору, щоб договори підписували поточними датами, щоб не підписували договори, наприклад, він був укладений договір, він не був підписаний, а потім працівник не знає, які там умови передбачені. Наприклад, йому обмежили відпустку, скажімо так, терміном 14 календарних днів тільки, або 2 тижні. І працівник знає, що його права, там, наприклад, в іншій країні відпустку він має право на 20 календарних днів. До речі, відпустки в нас в різних країнах різні терміни. І він розраховує на цю кількість відпусток, а в договорі зазначено інші. Да, так. Тому потрібно уважно вивчати трудовий договір, не працювати без трудового договору, ніколи відмовлятися від такої роботи, навіть якщо пропонують, коли готувалася до ефіру, то переглядала деякі міжнародні новини, що дійсно це є така проблема і вона повинна бути. І деякі люди попадають на гачок до роботодавця, коли не вивчають уважно контракт і умови, які прописані. Тому закликаю всіх громадян. Крім того, якщо громадяни, які, наприклад, знають про випадки в рамках цієї кампанії нашого заходу «Мігрант», знають про випадки, що на якихось підприємствах або на деяких дільницях. Є такі випадки, що порушуються права громадян. А може, наприклад, людина бачить, що працює на будівництві і там не перерви в них немає, ніяких умов належних.
Порушуються всі умови, так.
Порушується, так. Не потрібно просто проходити, а звертайтесь до нас, повідомляйте про це. Наш головний офіс знаходиться на Коксохімічна, вулиця Коксохімічна, 1. Наше місце розташування управління праці знаходиться на Високовольтній, 22. Будь ласка, повідомляйте про такі випадки, якщо сталося щось таке, що виходить за рамки законодавства трудового, то, звичайно, ми приймемо заход, доки кампанія триває. Ми в рамках цієї кампанії або надамо допомогу, або консультативну підтримку. У нас є сайт, на якому є гнучка система звернень. Громадяни мають право звернутися з запитаннями, з роз'ясненнями. Навіть якщо хтось почув, що є така кампанія, спрямована на протидії та виявлення нелегальної праці мігрантів, будь ласка, повідомляйте.
Виявлення мігрантів.
В інтерактивний інспектор, у нас є телефони, у нас є електронна пошта, на яку також можуть звернутися громадяни. Тому досить гнучка система. Закликаю, допомагайте нам теж виявляти такі порушення, не будьте байдужими до цієї ситуації. Дійсно, може, хтось потребує і не знає, куди звернутися. До речі, примусова праця – це взагалі трошки нова термінологія в українському законодавстві. Але є...
Але все ж існують факти, так, про...
Так, в нас є такі буклети, ми розповсюджуємо, коли проводимо консультативну підтримку щодо примусової праці. Тобто тут є телефони 5.
Потримайте, будь ласка, та на екран, да, трошечки.
Так, ось для глядачів, будь ласка, є телефони 527, є корисні контакти, гарячі лінії на різних територіях: Молдова, Польща, Румунія, Словаччина, Угорщина, Німеччина, Україна. І якщо непорядні роботодавці вам зустрілись на вашому життєвому шляху, то, будь ласка, звертайтесь до нас, ми завжди раді допомогти і вирішити ці питання в рамках нашої, звичайно, компетенції.
Так, пані Вікторія, ви зазначили, що підготовчий етап добіг кінця, попереду практичний етап. От цікаво, з якою періодичністю можуть здійснюватись ці рейди у нас в Дніпропетровській області? Чи є якісь встановлені терміни, чи це допоки триватиме взагалі заходи під назвою «Мігрант»?
Насправді ці заходи передбачені у нас окремим дорученням голови Державної служби України з питань праці. На виконання цього доручення ми проводимо цю роботу, ці заходи. Я так розумію, якщо є потреба в цьому і наша робота важлива в цьому напрямку, ми будемо працювати. Поки що визначено термін до 26 липня 2024 року. А коли буде наступний, може після цього доручення буде нове доручення, яке доручить нам проводити такі заходи. Тобто ми працюємо на потреби держави, які виникають в даний час.
Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про заходи під назвою «Мігрант» на території Дніпропетровської області. В гостях нашої студії була головна інспекторка управління інспекційної діяльності Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Вікторія Капінус. Дякую, що завітали.
Дякую вам.
Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook OpenTVMedia/відкритий та читайте на сайті OpenTVMedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.